Radio U A Chicago.
шістнадцяте липня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот сімдесят четверта доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України три ракетних удара, а також сорок шість авіаударів, скинувши вісімдесят два каби. Крім цього, росіяни задіяли для ураження чотириста сімнадцять дронів камікадзе та здійснили понад три тисячі обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Окупанти атакували ударними дронами Київщину. Працювали сили П П О, а повітряна тривога в регіоні тривала майже всю ніч. Уламки впали у двох районах області. В одному з населених пунктів на приватне подвір'я сталося загорання стерні, яке швидко загасили. Пошкоджені дві нежитлові будівлі, зокрема вибиті вікна, посічені фасади. Люди, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури не постраждали. Про це повідомив очільник О В А Руслан Кравченко.
Збройні сили України відновили позиції на Торецькому напрямку на Донеччині, втім просування фіксують і в окупантів. Геолокаційні кадри вказують, що Збройні сили України відбили деякі позиції в південній частині населеного пункту Нью-Йорка, що на південь від Торецька. Втім, підтверджують і просування військ Російської Федерації у межах міста. За даними Генштабу, окупанти концентрують зусилля у бік Нью-Йорка та Північного.
Відомо, що терористи Російської Федерації створюють фільтраційні загони на окупованих територіях, повідомляє Ц Н С. Ці поліцаї при так званому Ем Ве Ес будуть перевіряти нелояльних та їхню техніку, а також охоронятимуть фільтраційні табори, де окупанти незаконно утримують місцевих.
Також відомо, що росіяни добудували залізну дорогу Ростов-на-Дону-Маріуполь, але потяги ще не запустили. З Ростова-на-Дону гілка йде в напрям Донецька, а потім до Маріуполя. Натомість єдина точка, яка не дозволяє окупантам використовувати залізницю з Маріуполя до Криму, це Вугледар, про це розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Проте у Курській області Росії було гаряче Було гаряче вночі. Безпілотник вдарив по заводу низьковольтної апаратури. Про це пишуть російські ЗМІ. Попередньо площа займання чотириста квадратних метрів.
А російський шахед впав у Білорусі і вибухнув. Про це повідомляє білоруський Гаюн. За даними моніторингового каналу, шахед, який сьогодні зранку залетів у повітряний простір Білорусі, розбився в Гомельській області. Зазначається, що ударний безпілотник вибухнув.
А тепер про внутрішню політику України. Отож, Україні знадобиться три роки, щоб відновити Дніпрогес, повідомив гендиректор Укргідроенерго. Розбір завалів на ГЕС тривав майже півтора місяці. Його завершили чотирнадцятого липня. Також в Укргідроенерго повідомили, що готують позови до національних та міжнародних судів стосовно компенсації Росією збитків, які вона завдала, обстрілявши Дніпрогес.
Без мита та податків. Верховна Рада дала зелене світло на ввезення в Україну енергообладнання. Мова йде про електрогенераторне обладнання, обладнання для вітру та сонячної генерації, акумулятори, але окрім акумуляторів малої потужності, та обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам. Також скасували податкові та митні збори для виробництва та або ремонту машин механізованого розмінування. І про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Або сьогодні, або штраф. шістнадцятого липня спливають терміни для оновлення військово-облікових даних. Це мають зробити всі військовозобов'язані у Т Ц К, ЦНАПі або через Резерв плюс, зокрема жінки певних спеціальностей. Якщо ж дані не оновити, світить штраф навіть тих, хто за кордоном. Генштаб і Міноборони мають розробити схему, як це відбуватиметься. Ну і власне в останній день на оновлення даних під стінами столичних ЦНАПів черги записуються на листочок від п'ятої ранку. Цитую: «Я тут другий раз, я сорок другий в черзі, а приїхав о п'ятій двадцять», каже один з чоловіків. Інший, який також приїхав друге, але з сьомої ранку, у черзі дев'яносто четвертий.
А тим часом Україна вже отримала від Чехії перші п'ятдесят тисяч снарядів, про це повідомив прем'єр Шмигаль. Частина снарядів, які Україна почала отримувати у рамках чеської ініціативи, вже знаходиться на лінії фронту, цитую. «Маємо гарні перспективи і сподіваємось на спільні проекти з виробництва боєприпасів та майбутнє», розповів Шмигаль під час спільної прес-конференції з прем'єром Чехії.
Відомо, що понад шістдесят депутатів Європарламенту вимагають позбавити Угорщину права голосу в Є С після поїздок Віктора Орбана до Росії та Китаю, пише Політіко. Орбан вже завдав значної шкоди, експлуатуючи і зловживаючи роллю головуючого в Раді. Йдеться в листі, яке євродепутати відправили до Єврокомісії, Євроради і Європарламенту. Раніше повідомляли, що глави Ем Зе Ес Є С збираються бойкотувати саміт із іноземних справ у Будапешті.
А Борис Джонсон зустрівся із Дональдом Трампом, розмовляли й про Україну. Цитую. «Ми обговорили Україну, і я не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії», йдеться у дописі екс-прем'єра Великої Британії.
Ну і, власне, про Сполучені Штати. Трамп оголосив, хто стане його віце-президентом. Отож, що про нього відомо. Дональд Трамп оголосив, що Джеймса Девіса Венса обрано кандидатом на посаду його віце-президента. Джей Ді з честю служив країні в корпусі морської піхоти, закінчив університет штату Огайо за два роки з відзнакою та є випускником Єльської школи права, де він був редактором Єльського юридичного журналу та президентом Асоціації ветеранів Єльського університету. Венс – сенатор від Огайо. Він є новачком у Конгресі, адже потрапив туди дві тисячі двадцять третього року, після того, як його кандидатуру підтримав Трамп.
І про Байдена згадаємо. Отож, темношкірі жителі Вірджинії перестають підтримувати Байдена. У дві тисячі шістнадцятому році Гіларі Клінтон, а у двадцятому Джо Байден виграли вибори у Вірджинії, випередивши Дональда Трампа. Однак цього року все може змінитися. Згідно з недавнім опитуванням, республіканець наразі має невелику перевагу над суперником-демократом тридцять дев'ять відсотків проти тридцяти шести. Така перевага стала можливою через те, що Байден втрачає популярність серед темношкірих жителів Вірджинії. Ще в грудні минулого року за нього хотіли голосувати шістдесят сім відсотків темношкірих виборців, тоді як зараз лише сорок шість відсотків.
Є інформація, що уряд придумав, як утримати зростання цін на оренду, повідомляють у сі ен ен. Адміністрація Джо Байдена пропонує новий спосіб утримувати орендну плату в США від різкого зростання. Уряд хоче обмежити корпоративних орендодавців щорічним підвищенням орендної плати не більше ніж п'ять відсотків. Байден заявив, що купівля будинку недоступна багатьом сім'ям, які працюють, і молодим американцям, а знімати житло теж недешево. Президент посилає чіткий сигнал корпоративним орендодавцям: якщо вони перевищать щорічне підвищення в п'ять відсотків, то позбудуться податкових пільг.
А Каліфорнія заборонила школам повідомляти батьків про те, що їхня дитина змінила гендер. Каліфорнія стала першим штатом, який заборонив шкільним округам вимагати від вчителів розкривати гендер учня його батькам. Раніше кілька шкільних округів у Каліфорнії, сім з приблизно тисячі, слідували політиці, згідно з якою персонал шкіл повинен був обов'язково повідомляти батьків про те, що їхня дитина виявляє ознаки трансгендерності.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок А М.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.